Небезпека, ризик полягає не в фізичній безпеці грошей, тому що навпаки зменшується цей ризик. Якщо хоча б півмільйона людей з цих 2 мільйонів перевести на безготівкові операції, це зменшить на чверть обсяг готівки, яку возять щодня, щомісяця листоноші. Тобто в цьому плані це буде покращення. Ризик полягає в іншому, що не набереться достатньої кількості людей для того, щоб ця вся затія була економічно вигідна. Зараз банк буде нести витрати. Все одно це доведеться проводити кудись інтернет, щоб працював стабільно зв'язок, по якому карткові операції проходять. Це означає наймання додаткової кількості людей, які розуміються власне в банківських продуктах, в кредитуванні. Тобто це теж, ну, недешеві спеціалісти. І зробивши ці всі витрати, ми, напевно, за 2, 3, 4 роки побачимо, чи був власне ефект, чи вдалося нам перевести оцю паперову готівкову економіку в безготівку, дати їм можливість доступу до ринку.